Вітаю, колеги! Тема сьогоднішнього уроку – подача заявки в технічну підтримку за допомогою додатку. Запускаємо додаток, натискаємо «Техпідтримка» і «Подати заявку». Пишемо суть. Не працює. Що в нас не працює? У нас не працює телефон. В полі «Детальний опис заявки» вказуємо назву програми або пристрою, дія, при якій виникла проблема, текст помилки та будь-яка додаткова уточнююча інформація. Натискаємо «Зберегти». Заявка з'являється в списку в стані «Призначена». Після того, як нею займуться фахівці, стан буде змінений на «В роботі». А після того, як заявка буде виконана, вона перейде в список виконаних заявок. Для того, щоб переглянути всі свої заявки з будь-яким статусом, треба зняти обидві ці галки. Якщо виникають питання, необхідність додаткових уточнень, це все відбувається через Slack прямим спілкуванням з виконавцем заявки. На цьому в мене все. Переваги даного підходу на екрані. Можете натиснути паузу та прочитати. Дякую за увагу!